У Сенаті США підтримали законопроєкт, який передбачає 500% мита для країн, що купують нафту, газ чи уран у Росії, якщо Путін не погодиться на мирні переговори. Документ також включає нові санкції проти РФ і вже має широку підтримку серед американських законодавців. Сенатор Ліндсі Грем каже, що має широку підтримку Сенату щодо нових санкцій проти Росії. Покарання включатимуть 500% тариф на імпорт з країн, які купують російську нафту, нафтопродукти, природний газ або уран. Інші санкції також заборонятимуть громадянам США купувати російський суверенний борг, йдеться у проєкті. Він передбачив, що Путіну зрештою доведеться вибирати між переговорами з Трампом, щоб припинити війну, та знищенням російської економіки. Мета – допомогти президенту, сказав журналістам у середу Ліндсі Грем, республіканець з Південної Кароліни, того.